Ми даруємо витяжку кожному. Weilor запускає небачену акцію, де за умови придбання духової шафи та варильної поверхні ви отримаєте сучасну витяжку за одну гривню, якою можна керувати жестами і навіть не під'єднувати до вентиляції. Вам необхідно лише обрати один із комплектів на сайті, визначитися з кольором витяжки білим або чорним та оформити замовлення. Духовки є в трьох кольорах – чорному, білому та сірому. Що ви отримаєте, обрав саме цю модель? Унікальний дизайн із загартованим склом та нержавіючою сталлю, сучасне сенсорне управління та панель з підсвіткою, одинадцять режимів приготування, таймер, клас енергоспоживання А плюс, об'єм сімдесят літрів, п'ять рівнів направляючих, гідролізну систему очищення та чотири аксесуари в комплектації. Газова варильна поверхня також є в трьох кольорах. Шириною шістдесят один сантиметр поверхня має лаконічний дизайн, регулятор управління з термостійкого пластику, автоматичний електропідпал, вок-конфорку, систему газ-контроль та робочий стіл з емальованого металу. Витяжка Weilor – це тотальні технології. Тут є сучасна сенсорна панель з підтримкою керування жестами, продуктивність вільного виходу повітря до восьмисот кубічних метрів на годину, лед стріп освітлення з потужністю п'ять ват, п'ятишаровий алюмінієвий фільтр, таймер та два режими роботи – відведення та рециркуляція. Акція діє до шістнадцятого березня, тож переходьте на сайт для оформлення замовлень. Кількість комплектів обмежена.